Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ніколаїч пише: три тони плюс, дивлячись від вологозабезпечення, горох це азотфіксуюча культура, вносить азот йому не потрібно, тра-та-та. В общем, книжкова історія, колега. Що не, не потрібно, це те саме, що, знаєш, кажуть, сої теж не потрібно, потрібен азот. Так, якщо брати сою, наприклад, то у фазі ер один, ер два, якщо ви даєте азота, то у вас буде більша врожайність. Тому що бульбочкова бактерія, наприклад, має теж свій термін життя. Хоч вірте, хоч не вірте, перевірте. На рахунок гороху. То, що ви рекомендуєте, це невірно, як на мене. Чому, друже? По одній дурній причині. Ви не знаєте ні моїх ґрунтів, наприклад, ні ґрунтів колег. Тобто треба спочатку починати відштовхуватися від того, що є в, що є в ґрунті в, на тому полі, а потім приймати рішення. Можливо, у нього фосфор зашкалює, а калія немає нічого, розумієш? Отут питання. Тобто все від ситуації. Далі. <coughs> Я на горох вношу азот порядка двісті кілограмів каса, десь шістдесят ДВ виходжу. Чому? Тому що мені три не, не потрібно. І моїм власникам не потрібні три тони. Вони хоч полюбляють чотири плюс. Так що кас вношу, бактерії час від часу вношу. Випробую принаймні зараз. Але я вам тобі скажу, що вони, в принципі, і так є. У ґрунті не така кількість, але вони на горосі у нас є. Відео в мене на каналі є, будь ласка, заходь, подивися на рахунок азоту. Ну і на, на, на рахунок бульбочкової бактерії. Далі. Сорти гороху у нас є, тільки ярі. Пропонуємо наші сорти гороху, тому що ціна буде одна із най... найнижчих, а якість не буде гірша. Понавирощував гороху, <laughs> тепер думаю, все-таки його, ну, розмножить, продати і, і, звісно, те саме, щоб і у вас був результат, і в мене результат. Але лівобережна Україна, там, де ви вирощували сою, плюньте на сою, ліпше горох сійте. Я переконаний, що результат буде і економіка буде ліпше. Це мої такі думки, друже. А спочатку починаємо з аналізу ґрунту. До речі, ми можемо приїхати до вас, або ви відправите нам зразок, зробимо аналіз ґрунту, рекомендація, все як положено. І можете ще до мене подзвонити і обговоримо вашу саме ситуацію. Так що починаємо з аналізу ґрунту. Горох сім від компанії InterAgroLab. Повірте, в мене сорок п'ять сімдесят сім. Це в тому, що ще були поля і за п'ятдесят. Ну, були, звісно, і менше сорока. Але ж не поле, не поле. Так що запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам, гарного дня.